Не можна боятися, можна лікувати. двадцятого жовтня проводиться Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Інформуючи населення, держава намагається привернути увагу українців до проблем ранньої діагностики та лікування цієї недуги. Медики нашого міста приєдналися до просвітницького руху та детально розповіли моїм колегам, де та як можна обстежитися у Кам'янському. Продовжимо тему наступним матеріалом.
Проблеми, зовнішній вигляд грудей завжди хвилювали жінку, але більшу занепокоєність повинні визивати у жінок хвороби молочної залози. Частота патології молочної залози з віком більшає. До сорока років загалом патологія молочної залози виникає до сорока відсотків у жінок. Після сорока років патологія молочних залоз перевищує шістдесят відсотків. Це включає як доброякісну, так і злоякісну патологію.
Захворювання на рак молочної залози є одним із найпоширеніших онкологічних захворювань у жінок. У Кам'янському за дві тисячі двадцять другий рік було виявлено сто один випадок захворювання, за дев'ять місяців поточного року – сімдесят один. Загалом на обліку онкодиспансерного відділення у місті перебуває тисяча двісті п'ятдесят дев'ять осіб. Андрій Тіщенко, міський онколог, мамолог та онкохірург, зазначає, що у тридцяти-сорока відсотках випадків рак молочної залози виявляється вже у запущеній формі. Причиною може бути несвоєчасне звернення до спеціаліста, відсутність профілактичних оглядів або ж прихований перебіг хвороби.
Женщинам, которым исполняется двадцать лет и выше, необходимо заниматься самообследованием молочных желез и периодически делать УЗИ молочных желез. После сорока лет необходимо сделать первичную маммографию. В дальнейшем ее необходимо делать один раз в два года. Необходимо делать УЗИ молочных желез и обратиться на прием к врачу-маммологу.
Факторами ризику розвитку раку молочної залози є ранній або пізній початок менструального циклу, відсутність вагітності або пізні роди, наявність доброякісних новоутворень молочної залози, сахарний діабет, надлишкова маса тіла, вживання алкоголю та куріння.
На что необходимо обращать внимание женщинам? В первую очередь, если они обнаружили в молочной железе какие-то изменения в виде уплотнения, изъязвления, какие-то корочки, деформация, асимметрия молочной железы, увидели увеличенные лимфатические узлы надключичные или подмышечные, Э, Необходимо обращаться за медицинской помощью.
Результат лікування залежить від того, на якій стадії буде виявлене захворювання. Існують різні методи дослідження раку молочної залози – ультразвуковий, мамографія, різні види томографії. У Кам'янському мамографічне обстеження можна пройти у міській лікарні номер дев'ять та безкоштовно за направленням лікаря у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер три. А у міському медичному центрі здоров'я та медицини спорту налагоджена співпраця з громадською організацією «Спілка жінок міста Кам'янського». Разом вони опікуються питаннями профілактики і психологічно підтримують жінок, у яких виявлено рак молочної залози. Раку не можна боятися, його можна лікувати.